Шановні мешканці міста Дніпропетровськ, підходьте до нас поближче, будь ласка. От на рівні камери ставайте поближче, щоб вам було добре чутно, добре видно. Ми раді привітати вас на цьому майданчику. Вперше за п'ятнадцять років опозиційні сили об'єдналися заради України. Це був складний процес, але він стався. У вас сьогодні буде, буде можливість зустрітися з, з депутатом Верховної Ради Парубій Андрієм Володимировичем. У вас сьогодні буде можливість зустрітися з кандидатами в депутати Верховної Ради Корнійчук Тетяною Володимирівною, Староскольцевою Анастасією Олександрівною, Кулічем Максимом Павловичем та Гетьманом Вадимом Анатолійовичем. Після їх короткого виступу у вас буде можливість поставити ті питання, які вас хвилюють. Після закінчення зустрічі у вас буде можливість підійти до кожного і поспілкуватися приватно. Тому ми починаємо. Надамо слово депутату Верховної Ради Парубій Андрію Володимировичу.
Шановні дніпропетровці, доброго дня! Радий вітати вас в сонячному Дніпропетровську. Ще вчора я виступав у Львові, там величезні зливи, і тому радий вітати вас тут. І хочу сказати, що наш приїзд і наша ціль – це, перш за все, говорити про вибори, які відбудуться незадовго в Україні. Але та ситуація, яка є в державі, змушує нас говорити набагато ширше, аніж просто про вибори. Бо ми переконані, двадцять восьмого жовтня в нас буде не просто вибір між тою чи іншою політичною силою. В нас буде визначення, якою Україна буде завтра, якою ми її залишимо для наших дітей. Останніх два з половиною роки, на моє переконання, провели багато негативних тенденцій в нашій державі. Ми пригадуємо, коли Янукович йшов на вибори, він обіцяв нам усім, що відставить в бік питання гуманітарні, які нас роз'єднують, і буде займатися тільки питаннями соціальними і покращенням життя кожного. Він обіцяв, що почує кожного. Він обіцяв економічні реформи, які покращать життя кожного українця, громадянина нашої держави. Зараз, за два роки, ми можемо проаналізувати, до чого призвели ці так звані реформи. Давайте пригадаємо податкову реформу. Що вона дала? Вона дала тільки те, що був знищений малий і середній бізнес по усій Україні.
І коли виїхали на податковий майдан підприємці, там були люди з усіх куточків України. З Луганська, з Одеси, з Львова, з Києва. Людей однаково боліла та несправедливість, яка до них була застосована. Але Янукович не дослухався до їхньої мови, бо він має тільки одну розмову з тими, хто виступає проти його політики, проти його влади. Це є Беркут, це є ОМОН. І тому тих підприємців в Києві однієї ночі розігнали величезними силами Беркут. Провели нібито пенсійну реформу. Що це дало для нас, для простих громадян? Просто на п'ять років тепер довше необхідно працювати, щоб отримати пенсію для жінок. Оце весь результат їхніх реформ. Реформа адміністративна призвела до того, що кількість чиновників по великих кабінетах стало ще набагато більше, аніж було до того. Бюджетна реформа теж не дала будь-яких результатів, тому що не пішли кошти на місцеві органи влади, не пішли кошти на місцеве самоврядування. Вони далі розподіляються в Києві невеличкою групкою людей. Результат реформ за цих два роки один. І символом цих реформ це є Межигір'я Януковича, яке за своїми розмірами вже перевершує палаци королів середньовіччя. Оце і стало символами тих реформ. За тих два з половиною роки, коли була криза в Україні, коли була криза в Європі і в світі, фактично збагачувались в Україні тільки кілька сімей навколо Януковича, статки яких і багатство яких ставали більшими і більшими. За два роки мільйонером став син Януковича. Тут є багато і молодих людей. Питається, яким чудом, якими талантами, чи він працював на заводі, чи в полі, чи, можливо, якийсь винахід зробив, що здобув такі величезні кошти. Відповідь, на мою думку, є одна. Це ті кошти, які забиралися з наших кишень, з нашого бюджету, який наповнюється з заробітних плат людей праці, з пенсій, зарплат і стипендій наших молодих людей. І тому, поки у всьому світі була криза, в нас в Україні кілька сімей, кілька олігархів ставали все більш і більш багатими. І ми вважаємо, відповідальність за це повинен нести особисто Янукович, персонально Янукович. Ми звинувачуємо його в тому, що він за цих два роки узурпував владу в нашій державі. Пригадуєте, як в одну ніч вони змінили Конституцію. Януковича обирали люди, причому і тут, в Дніпрі, з повноваженнями одними маленькими. За одну ніч його повноваження розширились в кілька разів.
Нагнувши Конституційний суд, вони змінили головний документ держави – Конституцію, який може бути змінений тільки шляхом референдуму або принаймні через Верховну Раду. Але їх це не цікавило. Вони купили і налякали суддів і змінили повністю Конституцію нашої держави. І тепер в Україні і судова влада, і виконавча влада належить повністю одній людині – Януковичу. Ми звинувачуємо його в тому, що він почав в Україні широкомасштабні політичні репресії. Минулого тижня минув рік, як за ґратами перебуває ваша землячка Юлія Тимошенко, яка за ґратами є тільки тому, що вона боролась проти цього режиму, що вона боролася проти Януковича. За ґратами перебуває Юрій Луценко і багато інших людей, які виступили проти режиму. За попередній рік, за статистикою, більше мільйона українців зазнали тортур міліції, а п'ятдесят громадян нашої держави були вбиті в райвідділах міліції. Ми звинувачуємо Януковича в тому, що він перетворює Україну в поліцейську державу. І ми переконані, якщо не зупинити цю машину, якщо не зупинити цей бульдозер, двадцять восьмого жовтня будуть останні вибори в Україні. І ми будемо мати режим, як в Білорусі, коли батька буде призначати усіх, і депутатів, і суддів, і чиновників. Багато хто скаже, що і у вас багато є несвятих. Але ми, як об'єднана опозиція «Батьківщина», говоримо найголовніше. Якщо ми ситуацію не змінимо, в нас не буде змоги обирати. Кращих, гірших, правих, лівих, ми не будемо мати права вибору. І це найстрашніше буде, коли замість нас будуть вирішувати в Межигір'ї купка олігархів. Тому ми об'єднались для того, щоб боротись проти цього режиму. Сьогодні я і ця команда, яка присутня тут, ми представляємо об'єднану опозицію «Батьківщина». Це політична сила, яка об'єднала вісім партій. І «Батьківщину» на чолі з Юлією Тимошенко, і Фронт змін Яценюка, і громадянську позицію Гриценка, і Народну самооборону Юрія Луценка, і партія «Реформа Порядок», Народний рух України, «За Україну», Європейська партія. Вісім політичних партій об'єдналися, бо ми розуміємо, тільки спільно, тільки разом ми зможемо протистояти тим тенденціям, які є сьогодні в нашій державі. Багато хто ще півроку тому не міг в це повірити, але ця історична подія відбулася. Партійні вожді переступили через власні амбіції. Партії переступили через партійні амбіції для того, щоб спільно ми виходили до громади і змогли разом зробити заклик до єднання. Бо ми віримо, тільки об'єднавшись, ми будемо сильними.
Дякую вам. Але ми розуміємо, що одні політики нічого не зроблять, і одні партії нічого не зроблять. Має об'єднатися всі громади України, мають об'єднатися усі, хто хоче змін і вважають, що зміни потрібні. І тому ми закликаємо усіх громадян до єдності. Формуючи наші списки, ми включили туди, туди не тільки партійних лідерів, не тільки партійців, ми залучили багато громадських діячів, багато громадських активістів. В наших списках йде і Микола Княжицький, керівник ті ві ай, напевно, чи не останнього телеканалу, на якому ще можемо почути вільне слово і вільну дискусію, бо інші канали стали просто інструментом пропаганди для Януковича і його команди. По наших списках йдуть і від мажоритарниками від нас такі журналісти, як Тетяна Чорновіл, я буквально вчора виступав з нею у Львові, яка викривальними матеріалами показувала всю мафію, яка є сьогодні в нашій державі. І Ар'єв по Києву, і Усов по Одесі. Ми об'єдналися з громадськими діячами, з науковими авторитетами, суспільними авторитетами і закликаємо усіх нас до єднання. В своїй програмі ми гарантуємо, що повернемо право закону в Україну, що повернемо соціальну справедливість, що ті маєтки, які вони накрали, ми повернемо людям.
Если можно, пожалуйста, чуть-чуть назад отойдите, потому что иначе они уже сейчас все здесь через полчаса будут на метр. Пожалуйста. Чуть-чуть назад.
Ми обіцяємо, що ми піднімемо мінімальну заробітну плату, мінімальний прожитковий мінімум протягом року до дві тисячі чотириста гривень. Ми обіцяємо, що ми пенсіонерам повернемо тих триста тридцять чотири гривні, які вони повинні отримувати кожного місяця, але не отримують згідно закону. І найголовніше, ми обіцяємо, що ми повернемо Верховній Раді людське обличчя. Бо вже весь світ сміється з Верховної Ради України. Як депутати голосують за п'ятьох, за вісьмох. Я кілька днів тому читав, як один з депутатів з Донецька приїхав в Донецьк і хвалився отак своїм громади, громаді, що він навчився голосувати за вісьмох чоловік. Отакий герой великий, що він за одну хвилину вісім кнопок натискає. Їх вже не лякає, що це порушення Конституції, що тим вони зневажають кожного з нас. Бо вони себе відчули великими панами, а ми для них просто є холопи, з яких вони насміхаються. Ми обіцяємо, що повернемо особисте голосування. І я нагадаю, що ще три роки тому, коли головою Верховної Ради був Арсеній Петрович Яценюк, в Верховній Раді вже є встановлена система для особистого голосування, де депутат може голосувати тільки самостійно. Для того треба тільки, щоб було одне голосування. Для того треба більшість.
Ми обіцяємо, що приймемо закон про відкликання народного депутата. Ми вважаємо це дуже важливо, щоб громада могла контролювати своїх депутатів. Якщо він зрадив простих людей, якщо він до них не приїжджає, щоб громада могла його відкликати і обрати іншого депутата. Таким чином ми знищимо зраду у Верховній Раді України. І також ми обіцяємо, що після двадцять восьмого жовтня ми проголосуємо за новий закон про імпічмент президента. І розпочнемо імпічмент Януковича. Ми переконані, ми не будемо чекати до п'ятнадцятого року, бо кожний місяць, кожний рік перебування при владі Януковича – це загроза для національної безпеки нашої держави. І тому ми разом маємо його відсторонити від влади чим швидше. Це наше завдання. Шановна громада, ми знаємо, як багато людей на сьогодні є розчарованими. І я знаю, що і в питаннях багато хто буде казати, і ви робили багато помилок, і ви зробили багато неправильного, і це теж є правда. Багато було помилок допущено. Але найбільша помилка, що воювали між собою, замість того, щоб стати плече до плеча, що знищували один одного. І це була найбільша біда, яка зупинила і наші реформи, яка не дала зробити більше. Тому на сьогодні ми об'єднались, показавши приклад, що можна забути все те, що вчора нас роз'єднувало. Бо надто великі виклики перед Україною, бо надто великі завдання стоять перед нами. Ми закликаємо подолати то розчарування і ту зневіру, яка є. Бо багато хто каже, ми не підемо на вибори, не має значення. І так нічого не змінимо. Наше розчарування і наша зневіра – це найкращий подарунок для партії регіонів. Це голуба мрія Януковича, щоб ми були розчарованими. Бо він знає, якщо в нас не буде бажання змін, він буде правити тут вічно. Я позавчора в інтернеті прочитав такий анекдот цікавий, як Янукович питається внука. Каже, внучку, а ким ти хочеш бути? Він каже, хочу бути президентом. Янукович подумав і каже, а нащо Україні два президенти? Він ж думає, що він вічно буде при цій владі. І якщо ми будемо зневірені, так воно і буде. Ми закликаємо подолати розчарування. Ми закликаємо об'єднатися і спільно з об'єднаною опозицією виступити двадцять восьмого жовтня в бій проти цієї кримінальної мафії, яка є при владі. Вони будуть сильні доти, доки ми будемо роз'єднані. Я вірю в нашу загальну перемогу. Я вірю, що об'єднана опозиція «Батьківщина», яка є найбільш реальною альтернативою партії регіонів, яка вже на сьогодні має найвищий рейтинг, що разом ми зможемо змести. Бо нас мільйони. Бо, товариство, нас мільйони, а їх маленька групка бандитів при владі. І тому я вірю в нашу перемогу. Слава Україні!
Надамо слово.